Слава Україні, друзі! Всіх вітаю! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині, в регіони також робимо доставку. Сьогодні говоримо про абсолютно новий квадрік, модель двадцять третього року, це Linhai еф триста двадцять, називається він Pathfinder. Pathfinder – це слідопит з англійського. Так, для тих, хто випадково потрапив на цей відосик, друзяки, я з дві тисячі шістнадцятого року займаюсь прокатом квадроциклів. Майже шість років. Майже шість років я в прокаті використовую китайські квадрики, і за шість років я мав можливість добряче вивчити, що це таке і з чим його їдять. Маю величезні напрацювання, маю величезну статистику по поломках, по слабких місцях. Я знаю, які квадроцикли, які моделі, що більш надійне, що працює, а що краще не купляти. Тому, якщо вам цікава дана двіжуха, перейдіть на головну сторінку мого YouTube каналу і просто подивіться обзори на різні квадроцикли. Так, ну якщо ви не бачили обзор на старий Linhai триста, саму стару модель, то також рекомендую подивитись для ознайомлення. А якщо ви не дивились, то я коротенько обозначу, що це за фрукт. Так, ну концептуально, ті, хто дивляться мої відосики давно, вони знають, е, основний принцип, значить, і основні закони заводу Linhai. Значить, завод Linhai – це державне підприємство в Китаї, яке спеціалізується на виробництві, е, мотовсюдиходів, там міні-трактори у них таке, коротше кажучи. Основний принцип, по якому вони розробляють і виготовляють свої моделі, значить, він заключається в тому, що вони беруть за основу конструкції вже давно розроблені і досить вдалі конструкції світовими брендами. Це Honda, там, Yamaha, це може бути Polaris, американський бі ар пі, Kawasaki і так далі. Тобто за основу конструкцій вузлів і агрегатів, значить, е, своїх мотовсюдиходів вони беруть вузли, які були розроблені там в основному в сімдесяті, вісімдесяті, ну максимум в дев'яності роки. Тобто ці вузли, там Yamaha, Kawasaki, там бі ар пі, Polaris вже не використовують. І Linhai на умовах якоїсь там ліцензії на виробництво або збірку цих вузлів, вони використовують оце все на своїй техніці. Ні для кого, певне, не секрет, да, що японці, ті ж Yamaha, Honda, Kawasaki, ті ж американці, Polaris, бі ар пі в сімдесятих, вісімдесятих і в дев'яностих роках змагалися один з одним за якість. За якість. Вони старалися зробити максимально ресурсні, максимально надійні і максимально прості речі. Це стосується абсолютно всього, будь-якої техніки. От. Тому, е, тому, так скажімо, запозичені вузли і агрегати, значить, заводом Linhai від інших світових брендів, це запорука успіху, запорука успіху їхніх квадроциклів. Так, ну а тепер е, пробіжимося коротенько по цій трьохсотці. Значить, е, що я хочу показати в першу чергу? Ну, в першу чергу я хочу сказати, що основа конструкції цього квадроцикла – це рама і шасі від е, старих американців, це Polaris. Отака конструкція підвіски, ви можете погуглити Polaris. Значить, і отака конструкція підвіски використовується до сьогоднішнього дня Тільки Polarisами, тільки Linhai. Це найпростіша підвіска, і вона практично вічна. Один рычаг, одна шарова опора там внизу і стоєчка. Отакий стакан, і далі амортизатор. От. Найпростіша і найдовговічніша підвіска. Да, вона трошки жорсткувата, але вона невбиваєма. Значить, е- передня частина, ну ви можете просто погуглити фоточки, як виглядає рама. Дивіться, ця перемичка штампована така вертикальна, да, до якої кріпиться радіатор. Значить, можете подивитись рама, оця рама квадратного профілю. Значить, е- це все копія, копія абсолютно старих квадроциклів Polaris. Рульові наконечники. Ось, подивіться, загугліть, як на Polarisах виглядають наконечники. Внутрішні, зовнішні, це все Polaris. Абсолютно, без перебільшень. От, е, значить, по задній частині, ну, можна сказати, це саме, але задня частина тут більше відголоски до Хонди. От задній міст і задня підвіска, вона більше схожа на Хонду. От, хоча рама сама, її геометрія і спосіб її виконання, і кріплення, значить, задньої підвіски до рами, воно більше схоже на класичне американське, на Polaris. Так, якщо, ну, по підвісці, там, по редукторам, зрозуміло, що там передній редуктор з приводами, зі ступицями, з усім. Це все Polaris, передня частина рами Polaris, ззаді там трошки від японця. То двигунчик тут, друзяки, двигунчик тут від Maxi скутера Yamaha Majesty. Вот. Один із наймасовіших двигунів на мототехніці, значить, е, теж двигун досить старий, він там вісімдесятих, напевно, років розробки, живучий і неубиваємий. Ці двигуни на своїй техніці зараз використовують і корейці, і Китай, і в Тайвані на основі цих двигунів збирають і квадроцикли, значить, і на різні, різну двоколісну техніку ставлять ці двигунці. Двигунчик просто прелість. Основним плюсом цього двигуна є загальна надійність, загальна простота конструкції і максимальна ремонтопригодність. Тому якщо у вас е, стає необхідність в ремонті цього двигуна, вам не треба шукати оригінальні запчастини від трьохсотого Лінхая. Ви просто купляєте запчастини там на Yamaha Majesty трьохсоточку і всі двигуни, які з цим зв'язані. Тобто на більшості максі-скутерів з об'ємом двигуна двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті сімдесят, триста, там, триста п'ятдесят і вплоть до чотирьохсот кубів е, стоять саме отакі двигуни. сто сімдесят перший двигун, тобто одноциліндровий, і сімдесят один, здається, діаметр його поршня. Тобто на сто сімдесят перший двигун ви можете купити запчастини в будь-якому магазині для мопедів і для скутерів. Поршневі в зборі, значить, Головки, головки циліндра в зборі з клапанами, без клапана окремо. Значить, колінвали, варіатор, якщо потрібно, варіатори від скутерів також. Тобто на більшості інших квадроциклів двигуни, вони специфічні, вони квадроциклетні, і запчастини на квадрики зачасту вони набагато дорожчі. А тут прелість в тому, що е, двигунчики від скутерів, вони більш масові, тому запчастин на них більше, вони доступніші і дешевші. Тобто варіатори в зборі, хочете щеплення окремо, пружини, ролики там і так далі. Все це є в магазинах для мопедів. Купуйте, обслуговуйте і підтримуйте вашого коня на ходу. Прелість. От, от за що мені подобається Linhai, от за те, що основний їхній принцип – це простота і доступність. Ну, от особисто я вважаю, як би там не було, а квадроцикли Linhai по факту являються народними квадроциклами для України. Тому що всі їхні моделі, починаючи там з невеличких, підліткових, дитячих, там і вплоть до п'ятисоток, шестисоток, повнопривідних великих квадриків, вони всі побудовані на цьому принципі. Тобто старі, прості, невибагливі і надійні вузли конструкції, які вони використовують там, ну, вже майже п'ятнадцять, на деяких квадроциклах вісімнадцять років, і вони не вносять ніяких змін, тому що ця конструкція працює роками. Так, ну концептуально, я думаю, пояснив основні принципи і розказав про основні вузли, які використовує, значить, Linhai. Ну, оце, до речі, там я вам казав, на оцю штуку, якщо подивитись, значить, це також Polaris, але від більш сучасних уже. На старих трьохсотках кочерга селектор вибору режимів трансмісії був трошечки інший, але це також штука, яка перекочувала сюди від Polaris. Значить, що ми маємо? Що ж таке еф триста двадцять Pathfinder? По суті, еф триста двадцять Pathfinder являється лінійкою квадроциклів Linhai триста і продовженням, його продовженням, глибоким рестайлінгом і глибокою модернізацією. Значить, по суті, рама, значить, шасі, передня підвіска, як я вже сказав, і задня частина, вони залишились без змін. Тобто тут все таке саме, як на старих Linhai триста. Значить, суттєвих і першочергових змін зазнав дизайн. Це абсолютно новий дизайн. Значить, фари, вони схожі на нові Linhai триста ProMax, але трішечки відрізняються. Значить, решіточка радіатора, ну це дань, значить, дань більш, е, більш дорогим, значить, і більш потужним квадроциклам Linhai п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот шістдесят п'ять, оце решоточка радіатора, значить, від них. І задня частина також, оцей фартух, це також дань стилю, от, щоб воно так більш-менш моделі всі перехрещувались, були одна з одною похожі, тому цей фартух він також з закосом під п'ятисоточки, п'ятсот шістдесят п'ять Linhai.
Так, у всьому іншому дизайн цієї моделі, значить, саме триста двадцятого Pathfinder, вони розроблені з нуля. Значить, на відміну від трьохсоток всіх інших і на відміну від трьохсоток ProMax, на що хочу звернути увагу? Так це на те, що пластик став набагато ширше. Пластик повністю перекриває колеса. На всіх трьохсотках, на попередніх, значить, колеса, ну, на деяких на два, на деяких на три пальця виглядали за пластик. І тому в мокру, в сиру погоду, ну, як би там не хотілося, оскільки колесо виступає за пластик, тут на вас прилітало. От, пізня осінь, рання весна, зима і так далі. По задній частині так точно. Тут, якщо подивитись, так ви бачите, що пластик навіть ширше за колесо, виступає за колесо на декілька сантиметрів. Жопа стала значно ширшою. Це додало квадроциклу масивності, він і так досить немаленький. Тобто він побудований реально на базі там чотириста-п'ятсот кубових поларісів. Це реально величезний, повноцінний, повнопривідний квадрик. Він не малесенький. Порівнювати його там з двохсотками, з двісті п'ятдесятками взагалі не можна. Це величезний кінь. От. І за рахунок оцієї широкої корми, розширеної бази, розширеного пластику, квадрик виглядає ще симпатичніше, він виглядає масивним, агресивним і досить утилітарним за рахунок того, що колеса в нього сховані. От. Тому, катаючись в брудну погоду, там чи їдучи в магазин просто, ви завжди залишитесь сухим, і, ну, якщо і забруднитесь, то, то це буде мінімально, тому що колеса в нього заховані. Так, з того, що мені подобається, я сказав, це задня частина. Вона просто сексі, широченька така. Плюс жопа стала трошечки довше. У старих трьохсоток жопа закінчувалась десь отут. Тут вона стала сантиметрів, напевно, п'ятнадцять-двадцять довше. Тобто все те, що летітиме ззаді, воно залишатиметься десь на крилах, а не залітатиме на вас. Значить, із суттєвих відмінностей в порівнянні з трьохсотками, то це тут одразу є лебідка. На трьохсотках не на всіх були лебідки, були комплектації в Linhai триста, на яких лебідок не було, значить еф триста двадцять Pathfinder, він з заводу одразу йде з лебідкою. Окрім усього, ми маємо більш розвинутий бампер, ніж був на всіх можливих трьохсотках. На всіх можливих трьохсотках бампер був досить вузький, і він, ну, був десь звідси до відси. Тобто отакий він був, невеличкий. От тут, як ви бачите, бампер він абсолютно, ну, майже повністю перекриває фару. Тобто, якщо ви будете валити якісь дерева, вони всі будуть сходити набік, і дороговартісну оптику ви не пошкодите. Що ми маємо ще? Значить, у нас на багажних платформах з'явились отакі пластикові накладки. Значить, і окрім пластикових накладок, у нас з'явились отакі бортики. Як людина, яка шість років займалась прокатом і шість років кожного дня каталась на квадроциклі, я вам скажу, що це дуже крута штука, тому що їдучи куди-небудь на квадроциклі, вам майже завжди потрібно щось з собою взяти. Треба взяти гаманець, там, пляшку води, якусь сумку, там, чи мішок картоплі. І вам весь час потрібно якось придумувати, як його закріпити на цих багажних платформах.
Отаких багажних платформ, ну, не роблять, напевно, років десять-п'ятнадцять жодні з виробників. Раніше на старих Хондах, там на Kawasaki, на деяких B R P, ті, що робились для фермерів американських, були оці бортики, зараз їх ніхто не робить. Оце просто прелість. Що хочете сюди, мішок картошки кинув, сумку, пляшку, воно звідси ніде не дінеться, абсолютно нікуди. Позаду теж, ну це прелість просто. Ну, я вам скажу, це мучення реально, коли ти сідаєш на квадроцикл і тобі нікуди просто покласти речі. Е, так, значить, ну, те, що маємо лебідочку, я вже, я вже показав, те, що тут ледь світло стоїть, ну це понти, як, яка там різниця, чи там аш чотири звичайна лампа стоїть, чи там лед, це мало кому цікаво. Значить, еф триста двадцять, по факту, Pathfinder, вони будуть тільки інжекторні, карбюраторних їх не буде. Тут уже стоїть найсучасніший двигун від Linhai, тобто е, з, з інжекторною системою вприску, з екологією, лямбда-зонд, бензонасос в баку, тобто дуже сучасна штука. Окрім усього іншого, це найновіший двигун від Linhai, тому двигун з коробкою у нього тут мають спільний картер, через це у нас герметичний варіатор. Ну, тобто про ці всі особливості, якщо вам цікаво, можете подивитись обзор про Linhai ProMax триста. Там я пояснював особливості конструкцій старих двигунів трьохсоток і те, що вони зробили зараз. Тобто вони дуже серйозно модернізували двигун, картер двигуна і картер коробки, поміняли повністю опори двигуна разом з коробкою на рамі. Окрім того, в двигун додали реальний баланс-вал. Тобто останні трьохсоточки і оцей Pathfinder по комфорту — це просто прелість. От. Вібрації абсолютно відсутні. От по комфорту роботи двигуна я його можу порівняти з мотоциклом B M W. У мене був мотоцикл B M W, значить, джі ес, гусь. От ви розумієте, що це таке. От. І от по комфорту, значить, я його можу реально порівняти зараз з бі ем вешним двигуном. І чимось став похожий звук на нього. Бо раніше двигун мав свою підвіску, двигун стояв окремо, коробка свою підвіску, вони стояли окремо, коробка сама собі вібрувала, двигун сам собі, і оці вібрації до цих двох крупних вузлів, вони створювали додатковий шум. От, і, ну, такі, знаєте, враження не дуже приємні були, коли ти сідаєш на квадроцикл зараз. Ну, блядь, це абсолютна стабільність, значить, абсолютна безтурботність, бо ти заводиш, і він стоїть, він не шелохнеться, його не трусе, нема вібрацій ні по корпусу, ні на сидіння, ні на кермо, ні на підніжки. Тобто по комфорту це прелість. От. Значить, ну, е, що ми маємо? Квадрик повнопривідний, як я вже казав, е, він має експлуатуватись по інструкції на задньому приводі. Передній мост підключається за вимогою, тобто якщо треба щось буксирувати, тягнути прицеп там і так далі, або в складних умовах бездоріжжя. От, квадроцикл має повноцінну коробку передач, повноцінну роздатку. L, бачите, це понижена передача. На пониженій передачі він їде досить повільно, от, але тяга в нього скажена. Якщо вам цікаво, можете погортати Погортати, покрутити, значить, мій плейліст. У мене є тест на тягу, де я Linhai ем триста тягну трьохтонний Mitsubishi Pajero. Тобто оцей квадроцикл, значить, з двигунчиком там триста кубів, він на пониженій передачі і з повним приводом тягне три тони. Звісно, що три тони – це надмірне навантаження, і регулярно робити <laughs> буксирування таких вантажів я не раджу, але це був такий стрес і шок-тест. Тому що часто люди дзвонять і кажуть, а я важу двісті кілограмів, а потягне він мене. Каже, я здоровий дядя. Він каже, я серйозний мальчик, двісті кілограмів важу, повезе він мене. І таким людям я відправляю цей відосик, де квадроцикл тягне три тони, і питання відпадають. Через п'ятнадцять хвилин люди подивились відео і дзвонять. Все, запаковуйте, везіть, я чекаю. Так, ну що, у порівнянні зі старими е, лінхаями тут е, перемістили акумулятор в порівнянні зі старими трьохсотками, бо багато хто скаржився, раніше акумулятор у них стояв отут. Отут і від колеса прямо сюди активненько засипало брудом, і дехто казав, от китайці, підараси поставили акумулятор, що не могли десь заховати. Насправді, якщо ви подивитесь на Yamaha Grizzly, наприклад, <laughs> наприклад, на Yamaha Grizzly акумулятор так точно стояв над колесом, і на Yamaha так точно закидає акумулятор брудом. І щось на японців ніхто не каже, що японці підараси. От. Китайці то вони самі нічого не розробляють, вони копіюють все. І установку акумулятора вони там скопіювали. От. Ну, коротше кажучи, зараз акумулятор перенесений. Отут у нас оця капотна частинка знімається, тут у нас стоїть акумулятор уже повноцінний. І під панелью приладів оця зменшена така капотна частина, тут у нас блок реле і запобіжників. Все виведено сюди. Ну, те, що тут у нас дві розетки є, а-ля прикурювач і два ю ес бі. Ну, це понт, я не знаю, кому воно треба, кому не треба. От, це все дуже відносно. От, якщо вас цікавить більше дрібниць про цей квадрік, краще набирайте, я в телефонному режимі більше, більше вам розкажу і покажу про цю техніку, якщо вас цікавить. Конкурентів у Linhai триста немає і близько. Жоден завод-виробник з Китаю, там, з Тайвані чи ще звідкись не, відпу-, не випускають схожої техніки в схожому ціновому діапазоні. Ціни на Linhai триста починаються від чотирьох з половиною тисячі доларів, і оцей самий дорогий, здається, п'ять тисяч двісті на сьогоднішній день коштує. Тобто ні за чотири з половиною, ні за п'ять тисяч, ні за п'ять тисяч двісті немає жодного повноприводного квадроцикла з такими характеристиками, з таким функціоналом, з такою простотою, з таким ресурсом, надійністю і ремонтопригодністю. Немає нічого й близько. сі еф Moto чотирьохсоточка, на них ціни починаються від шести з половиною. Все інше, що є на ринку, там якісь хаммери триста, ну це просто непотріб. Оце шикарна штука, шикарний роботяга, квадроцикл, який здатен таскати прицеп, возити дрова, картошку з города, гарбузи, значить, чистити сніг, возити вас на покатушки, катати вас з сім'єю і дітьми. Універсальний квадрик просто. Найпростіша конструкція. Да, він через те, що у нього найпримітивніша конструкція підвіски, да, він трошечки жорсткуватий, але підвіска реально вічна. За шість років в прокаті ми ні разу не ремонтували ні передню, ні задню підвіску. Ну от хочете вірте, хочете ні, воно просто їздить. От якщо ви ще й періодично будете смазувати, шприцювати, там є шарові опори, які треба смазувати, і позаду там хрестовиночки, які йдуть на кардан. Якщо ви будете смазувати періодично, то проблем з ним взагалі немає, воно просто їздить. Це трактор примітивне, тут можна сказати, що <laughs> підвіска взагалі відсутня. О, така у нього лед підсвіточка. Ну, лед фари, лед лампи, лед підсвітка. Позаду отак красивенно. Ну, і це як на Linhai Z сто вісімдесят, як на Linhai Z двісті десять і на деяких п'ятсот п'ятдесятих, п'ятсот шістдесят п'ятих також є оця синя смужечка. Ну і плюс кружочки оці світяться, да? Камера так не передає, а загалом вживу, е, ввечері воно виглядає досить прикольно. Прям, прям здалі, якщо дивитись, воно прям кружочками світиться, бомбічно виглядає. Загалом триста двадцятий, значить, це дуже і дуже і дуже серйозно допрацьований, модернізований і покращений Linhai триста. От я маю досвід експлуатації стандартних трьохсоток майже шість років. От. І отаких допрацювань двигуна, коли двигун сумістили з коробкою, зробили для них спільний картер, модернізували подушки, опори двигуна, зробили герметичним варіатор, що дає можливість цей квадрик тепер топить практично по сісічки. От. Додали додатково балансувальний вал, щоб зменшити вібрації. Модернізували коробку передач. До речі, на старих трьохсотках там була кочерга оця, ну вона практично як на тракторі, досить груба, е, нечіткі переключання. У багатьох людей виникали з цим проблеми, доки люди звикнуть до цього і так далі. Тут зараз модернізована коробка по аналогії там або з Лінхаями більш сучасними, або з Ямахами Грізлі, ну або з більш сучасними Поларісами. Тобто переключається все інтуїтивно. Вперед, назад і все. Тобто завод зробив реально купу допрацювань для того, щоб техніка була більш зручною, більш комфортною, більш сучасною. Розширили пластик, по-перше, щоб він виглядав масивно, по-друге, щоб закривав вас від бруду, ну і так далі. Багажнички оці, щоб ви рюкзачок там чи якусь сумку, торбу могли кинути і не колхозити сюди якісь бабушкини резинки від трусів і так далі. Все, кому цікаво, кому треба, контакти, як завжди, я лишаю на екрані, там, чи отут, чи отам. От. Linhai F триста двадцять Pathfinder. Заїжджає їх невеличка кількість поки що. От. Далі поступово з кожним місяцем, там жовтень, листопад, з двадцять четвертого року їх буде заїжджати все більше і більше. Тому поки що техніка продається за попереднім резервуванням. Резервуєте квадроцикл на наступну партію, яка заїжджає в Україну, вносите якийсь невеличкий депозит, там сто, двісті, триста доларів, і все, чекаєте там дві-три неділі, іноді місяць треба почекати, доки прийде техніка, і вже коли вона приходить, ви отримуєте свій квадрик.
Зараз практично немає можливості приходити в магазин і вибирати там те, чи оте, чи оте, тому що техніки в Україну заїжджає небагато. Дуже небагато в порівнянні з тою кількістю, яка заїжджала там до повномасштабного вторгнення росіян. Ну, я думаю, чому так відбувається, пояснювати не треба. Так, цей відосик я знімаю завдячуючи нашим захисникам, а ви можете його дивитись завдячуючи цим самим захисникам, які палять русню, значить, на сході і на півдні України. Тому не забувайте їх підтримувати. Робіть е, самостійно, організовуйте періодичні збори, збирайте на різні ніштяки, на покришки, на дрони камікадзе, на пікапи. Це постійно треба робити. До повної перемоги. До повної перемоги над москалями. Всіх обійняв. Слава Україні! Дякую нашим захисникам. З приводу квадроциклів контакти отам або отам, або в описі під відео. Я завжди залишаю посилання на наш сайт, на свій інстаграм, на свій особистий фейсбук. Полетіли.